А ви знали, хто такі литвини? Якщо ви вважаєте, що це люди, які живуть у Литві, то це відео для вас. Хоча, з іншого боку, частка правди в цьому є. Дійсно, в Литві жили литвини, але не в Литві, а в Великому князівстві Литовському. Це держава в середні віки, яка була величезною державою, князівство, і яке в якийсь момент фактично зайняло територію, яку до цього займала Київська Русь. Тож про Велике князівство Литовське ми зараз і будемо з вами говорити. Отже, чому Велике князівство Литовське і сучасна Литва – це не одне і те ж саме. Навіть у назві, от сучасна Литва називається не Литва, це ми її так називаємо, тому що звикли, а вона назив... вони самі себе називають Лієтува, тобто це не зовсім одне і те ж саме. А Велике князівство Литовське – це була конфедеративна монархічна держава, яка складалася з багатьох інших народів і, можливо, навіть держав. Чому? Тому що повна назва була така: Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське. І от хто такі були литвини? Литвини – це люди, навіть сьогодні ми знаємо такі прізвища, як Литвиненко, Литвин. Це люди, які живуть на Волині, це люди, які живуть, тобто Волинська область, Ровенська область, і це сучасна Білорусь. Тобто цілком правильно казати, що литвини – це білоруси. Ну і частково мешканці, значить, нашої Волині. От, руси, тобто Велике князівство Литовське, Руське. Руське – це ми, ми розуміємо з вами, що в якийсь момент Велике князівство Литовське до себе доєднало спадок короля Данила. Тобто це у нас була Західна Русь, це була е, королівство Русь. До речі, хто не знає, дуже цікавий момент. Данило, король, він був коронований папою римським, тож, в принципі, у нас не тільки була Київська Русь, у нас і там е, князівство, у нас ще була і королівство Русь, це було на західних територіях, столиця була в Холмі у короля Данила. Після того, як його родовід закінчився, він свою корону фактично передав Гедимінам, тобто передав Великому князівству Литовському. І з того моменту можна сказати, що князівство стало литовським, руським, тому що це спадок є нашої Київської Русі, який перейшов на Західну Русь, і Жемантійська. Так от, сучасні литовці – це якраз і є нащадки е, жемантійців, тобто цих племен, ну, власне кажучи, з яких і виходили перші князі саме Великого князівства Литовського. Тут треба визнавати, що і Міндовг, і потім і Любарти, і Вітовт, вони всі були от саме з цього роду жемантійців. А і це дуже важливий момент, коли створилося Велике князівство Литовське, Вони ж були, ці жемайтійські князі, вони були язичниками. І тому їм треба було прийняти християнство, і частково вони прийняли, до речі, наше християнство, тобто якою, яке було на Русі, тобто православ'я, а частково вони приймали ще й католицтво. Але, і це важливо, мова, офіційна держава мова була староруська, ну або як ще її називають, староукраїнська мова. Основна релігія була, звісно, православ'я. Ну і вони між собою спілкувалися оцею староруською, тобто староукраїнською мовою. Ну і тепер давайте завершаючи, можна сказати, що литвини – це мешканці цього всього Великого князівства Литовського. Тобто це як казати, от, наприклад, що, ну я не знаю, там в Україні багато є національності живе, але ж ми всі українці, розумієте, велика політична нація. Так само і тут. Що фактично можна сказати, литвини – це всі, хто жили у Великому князівстві Литовському. Але сучасні літовці – це не те ж саме, що литвини. І до, якщо ми кажемо про етноси, про національності, то литвини – це білоруси і ті, хто живуть на нашій з вами Волині. Така історія, тепер ви знаєте і точно не будете помилятися.